Всім привіт! Зараз розкажу вам, записую це відео в потоці на тому досвіді, який я проживаю, коли до мене приходять люди, які хочуть змінити своє життя. Це не буде якесь заготовлене відео, до якого я готувалася і писала якийсь конспектик, якісь тези. Це буде потокове, це буде те, що просто йтиме від, від творця. Про що взагалі я хочу зараз вам повіщати? <clears throat> Про те, що про програму, яка є у багатьох людей, яка проявляється як? Для того, щоб мені змінити своє життя, мені треба спочатку затягти себе в точку срака, в точку жопа, в точку дна, в точку дно дна, і тоді тільки я буду вже міняти своє життя, почну тільки шевелити своїми, а, своїми мізками, своїми ручками, своїми взагалі, ну от щось почну міняти, понімаєте? І чого це провальна стратегія, чого це провальна вообще програма? Того, що багато людей ідуть у власні зміни тільки коли вже точка кипіння, точ-, коли вже точка дна. І я теж була такою, якщо що, далеко не треба ходити. От я вважала, що я почну міняти тільки тоді, коли в мене вже буде, ну, типа, все, вже далі нікуди, хуже нікуди. І коли люди так поступають з собою, коли вони не змінюють своє життя, коли вони не трансформують свою життя, вони чинять до себе із нелюбові і неповаги до себе. Тобто треба довести до чогось нехорошого, до чогось неприятного, до чогось такого, що вже дуже буде не встраювати. І тоді це така, знаєте, помилкова думка, що тоді мені буде легше відштовхнутися від цього дна. Це реально помилкова думка. І чого я це розказую? Для чого взагалі я це підсвічую? Для того, щоб показати вам, що не треба себе заганяти в якусь сраку, не треба себе заганяти в якусь дупу, в якусь жопу, ще щось таке. Не треба цього робити. Це не з любові і поваги до себе, це реально не з любові і поваги до себе. Я, будучи, пройшовши цей досвід, де було, була дно дна, де була фінансова криза, де в стосунках був деструктив повний, де взагалі не знала, для чого я живу, де здоров'я було ужасне і діти постійно хворіли. Я знаю, як відтіля важко вибиратися. Я знаю, як відтіля важко вибиратися. Це реально важко. Зачем з собою так поступати? Зачем, от коли ми не вибираємо зміни, коли ми не вибираємо трансформації, коли ми не вибираємо краще своє життя і щось робити для цього, програємо ж не тільки ми. Не тільки ми. Програють і наші партнери, це чоловік або дружина, в залежності, хто дивиться це відео. Програють наші діти, програють наші батьки, програють наші клієнти, бо вони не отримують того експерта, який, якого вони ждуть. І які ціни ми платимо, коли ми не обираємо змінювати свою життя, коли ще, ну, коли ще типу, все хорошо. Ми платимо своїм часом, бо життя йде вперед, ми ж, ми ж не молодіємо, ми платимо своїм станом, якщо зрівняти точку А, де типа, все нормально, і точку Б, де все супер класно, я щаслива, я вообще реалізована, проявлена, класні в мене стосунки. Якщо порівняти ці два стани, то є різниця. Ми платимо своїм станом, ми платимо тими грошима, які ми не дозаробляємо. Можна заробляти гроші, якийсь там дохід мати, наприклад, там дохід двадцять тисяч. І нас, типу, ну, устраює, базові потреби закриваються. А можна ж получати сто, а можна двісті получати, а можна получати п'ятсот тисяч гривень в місяць, понимаєте? Можна мільйон. То що краще, получать двадцять чи получать мільйон? Я думаю, що краще, звісно, получать мільйон. І ми платимо грошима, які не дозаробляємо, ми платимо стосунками, навіть якщо в нас класні стосунки, ну, нормальні стосунки, де чоловік там не гуляє, не бухає, там, не б'є, не обзиває, підтримує. Але завжди є куди рости. Всегда є куди рости. І обираючи таку стратегію, от я буду міняти тільки тоді, коли вже в мене, якщо буде щось погане, це провально, це утопія. І взагалі, що ще хотіла сказати? Хто не хоче міняти своє життя? Це ті, хто в основному знаходяться в дитячій позиції. Я хочу щось отримати, але я не хочу щось віддати. Про що це? Що значить віддати? Віддати – це свій час на те, щоб пройти ці зміни, пройти цей шлях. Бо я всім своїм учням, всім, хто до мене приходить, завжди кажу: а ти готова пройти цей шлях? А ти готова до цих трансформацій, які будуть відбуватися? А ти готова до того дискомфорту, який треба буде проживати? Ти готова до цього? І ті, хто дійсно в дорослій позиції, вони всі говорять як один: да, я готова, да, я заходжу, я буду міняти своє життя, я вибираю, я вибираю змінювати своє життя. І ті, хто знаходиться в дитячій позиції, вони ніколи не готові почати щось робити для того, щоб у них щось помінялося. Ну, на, на цьому етапі. То, що дитина не любить дискомфорту, дитина не любить йти в якісь власні страхи, дитина не хоче проживати цей опит, який проживають дорослі. І в результаті що? Дітям гроші не приходять, у дітей немає сексу, тобто таких класних офігенських відносин, у дітей немає проявлення, у дітей немає власного бізнесу, у дітей немає подорожів, там, не знаю, будинків, квартир, машин. У дітей цього немає, бо це відповідальність. Для того, щоб щось отримати, треба спочатку щось дати.
Коли ми хочемо щось змінити, коли ми хочемо щось отримати, треба заплатити певні ціни. А ціни це які? Це піти у власні трансформації, проживати те, що нам не хочеться проживати, йти в практики, заходити до людини, яка в цьому допомагає, платити гроші за якесь, за цю взаємодію, платити гроші. Дуже багато хто хоче змін, ну, типу, я не готовий платити. Це не готовність міняти своє життя. Я на власному досвіді знаю, як це готовність змінювати життя. І навіть коли у мене не було і приблизно тієї суми, яку о, треба було заплатити людині, яка мені б допомогла, я була на дуже прийнятому рішенні, бо я дуже хотіла змінити те, що у мене було на той момент. У мене не була точка срака. Ні, не була точка срака, кстати. У мене була точка А, де я реалізовуюсь, де я вже заробляю, де чоловік підтримує, у нас вже гарні відносини, де вже діти набагато здоровіші, бо раніше ж дуже хворіли. І я там, із любові і поваги до себе, я вибрала піти далі в зміни. Піти далі в зміни. Не з точки сраки, а з точки, де в мене була, в принципі, зона комфорту. І що ще хотіла сказати, що зона комфорту – це завжди тюрма. Ще пісня є така в Зіверт російської співачки, що зона комфорту завжди тюрма. Поки ми знаходимося в зоні комфорту, ми ніколи не будемо комфорту, ми ніколи не будемо рости. Ніколи. Ніколи. Ми ростемо тільки, коли ми виходимо із привичного, із того, де ми вже обросли якимось таким м- теплом, якимось таким, де удобно, де ще щось. Для того, щоб мати щось більше, треба виходити із зони комфорту. Це перше. І друге, те, що сказала в началі, щоб щось змінити, треба із любові і поваги до себе прийняти рішення, що я не хочу з собою поступати таким образом, що якщо, ну, буде срака, тоді я піду в зміни. Я піду в зміни тільки коли вже буде дно. Я кожного закликаю, хто подивиться це відео, от дуже мені хотілося це передати, підсвітити, бо багато хто цього навіть не розуміє, не усвідомлює. А, те, що не треба себе заганяти в якусь дупу. Не треба цього робити. Ми просто бачили такий опит у наших батьків, у наших бабусів, дідусів, як їм було складно. І ми вважаємо, що можна Треба міняти тоді, коли вже, ну, щось уже дуже-дуже важке. Ми зараз живемо зовсім в другу епоху, зовсім в другий час. І нам не треба проживати ті сценарії, які проживали наші предки. Не треба. Взагалі не треба такого проживати, якщо що. Ми можемо вже зараз вибрати себе з любові і поваги до себе, до своїх дітей, до своїх партнерів, до своїх клієнтів, до своїх рідних. Ми можемо вже вибрати зараз, змінюватись, рости, навіть якщо зараз наша точка А нас устраює і нам тут нормально. Ось і все. Це те, чим я хотіла поділитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви взяли з цього цінного. Мені буде дуже приємно, якщо, навіть якщо хоч одній людині буде цінним це відео, якщо я десь щось підсвітила, я буду щаслива від того розуміння, що моє служіння, воно потрібне, воно цінне, і якщо я торкнулася частинку, частинки душі когось із вас, або всіх, хто подивиться це відео, мені буде дуже приємно, дайте про це, будь ласка, знати. З вами була Яніна Жила, амбасадор з карми і духовний наставник. До зустрічі в новому відео.